Закон України про національну поліцію, е, пункт шість, добір на посаду поліцейського, стаття номер п'ятдесят п'ять. Порядок проведення конкурсної процедури. Кому цікаво, дивіться це відео до, до кінця. Коментувати особо нічого не будемо, тільки прочитаємо е, те, що в ній написано. Е, Служба персоналу кадрового забезпечення органу поліції не проходить конкурс, проводить перевірку документів, поданих кандидатами на відповідність загальним вимогам, та інформує про це поліцейську комісію. Кандидати, які пройшли перевірку, передбачену частину першої цієї статті, проходять тестування, співбесіду та інші види оцінювання відповідно до типового порядку проведення конкурсу. Так, третє. У разі подання заяви про участь у конкурсі лише однією особою, така особа проходить у встановленому порядку конкурсний відбір, за результатами якого приймається рішення про її прийняття на службу до поліції або призначення на посаду, або про відмову в такої прийнятті призначенні. Ну, якщо вже зовсім якийсь поганий прийшов, так, то, мабуть, тільки тоді він не потрапить, якщо він один у списку. Четверте. Засідання, поліце... Засідання поліцейської комісії при проведенні конкурсу є правомочним, правомочним, ну таке слово якесь, якщо на ньому присутні не менше як дві третини її членів. О, бачите, комісія може не повністю збирати, а дві, збиратися, а тільки дві третини від її членів, а інші будуть одержувати зарплатню чи якісь винагороди так, заочно, дистанційно. П'ятий пункт. Під час засідання поліцейської комісії при проведенні конкурсу її члени. Перше. Вивчають результати проведеної перевірки документів кандидатів. Друге. Проводять відбір кандидатів з використанням видів оцінювання відповідно до типового порядку проведення конкурсу. Третє. Проводять співбесіду з кандидатами з урахуванням результатів тестування. Четверте. Особисто оцінюють рівень професійної компетентності претендентів, які відповідають умовам конкурсу, та визначають в особі порядку, в особовому порядку їхній загальний рейтинг. П'яте. За результатами складання загального рейтингу претендентів, які відповідають умовам конкурсу, визначають переможця конкурсу. Шосте. Рішення поліцейської комісії за результатами конкурсу вважається прийнятим, якщо за нього проголосувала більшість від її складу. Сьоме. Рішення поліцейської комісії оформлюється протоколом, який присутній на її засіданні члени комісії підписують не пізніше наступного дня після проведення засідання. Восьме. Інформація про переможців конкурсу оприлюднюється не пізніше наступного дня після підписання протоколу засідання поліцейської комісії відповідно до типового порядку проведення конкурсу. Ось така стаття номер п'ятдесят п'ять. Ну, чи потрібно воно нам? Ну, звісно, що не потрібно, і знати, знати би я її і не знав. Ну, але так життя склалося, як то кажуть, що ми прочитали цю статтю. Це стаття цікава, мабуть, тим людям, які Хочуть потрапити на роботу до поліції чи обійняти якісь посади. Ну, їм може і цікаво, хоча я думаю, що ніхто з них це навіть і не читають, так? Тому і я ще вважаю, що це все зайве. Оці, оце, оце все, що написано у цих статтях, так, воно зайве в законі про національну поліцію. М- могли якісь додатки там е, е, прийняти чи тощо. Ну, ну, дуже багато інформації, яка не потрібна. Ну, це на мою суб'єктивну думку. Так, е, ну от і все. Хто додивився до цього моменту, ставте вподобайки і напишіть обов'язково в коментарі, чи додивились ви це, ви це відео до кінця.